Вітаю! Це подкаст «Ок і шо» від Центру спільних дій. З вами Яна Проць та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про застосування англійської мови в Україні, для кого вона стане обов'язковою та як держава буде сприяти вивченню англійської серед українців. До речі, на нашому каналі ви знайдете повну версію подкасту. Там ми також говорили про бронювання через Дію та зміни в дипломатичній службі. Рівно рік тому, у червні двадцять третього року, президент подав законопроєкт про англійську мову. Тоді голова держави хотів, щоб англійську використовували в Україні як мову міжнародного спілкування. За задумом, вимоги мали би підвищити конкурентноспроможність українців. Зараз законопроєкт підтримали в другому читанні. Тоді, рік тому, найбільше дискусій було щодо норми про використання англійської в кіно. Президент пропонував, щоб англомовні фільми в Україні показували мовою оригіналу, з субтитрами і без дубляжу. Це спричинило обурення в соцмережах. Мовляв, по-перше, це буде ударом по українській мові, а не підсиленням англійської. А по-друге, що дубляж фільмів – це те, що робило українську мову модною і популярною. Чи лишилася в законопроєкті ця норма і як видозмінилася?
В законопроєкті залишилось доволі цікаве формулювання про те, що уряд, Кабінет міністрів має розробити і затвердити державну цільову програму сприяння вивченню та застосуванню англійської мови і передбачити в цій програмі відшкодування кінотеатрам витрат на демонстрування фільмів англійською мовою коштом державного бюджету. Але одразу скажу, що вважаю необґрунтованою доцільність відшкодування коштом держбюджету цих витрат, тому що в законі про державну мову передбачено, що мовою поширення демонстрування фільмів в Україні є українська мова, і зараз, насправді, кінотеатри не мають достатньо можливостей демонструвати фільми англійською мовою. Звичайно, є умови, за яких вони можуть це робити. По-перше, такі фільми мають мати субтитри державною мовою, а сумарна кількість сеансів демонстрування фільмів іноземною не може перевищувати десять відсотків загальної кількості сеансів в кінотеатрі за місяць.
А в яких професіях чи галузях англійська стане обов'язковою?
Встановлюються вимоги володіння англійської для певних категорій чиновників. Зокрема, обов'язково володіти англійською повинні всі держслужбовці категорії А, всі голови місцевих державних адміністрацій, їх перші заступники, заступники, прокурори, а також держслужбовці категорії Б В, прокурори, військовослужбовці офіцерського, сержантського, старшинського складу, поліцейські середнього вищого складу Нацполіції, податківці, митники за визначеним урядом переліком. Також керівники, члени наглядових рад, інші посадовці державних підприємств і господарських товариств державних.
керівники державних наукових установ, закладів вищої освіти, а також працівники в сфері освіти і науки, перелік яких встановлюється урядом.
Ти часто говориш про кризу з кадрами на держслужбі. Якщо англійська стає обов'язковою для держслужбовців, чи не поглибить це проблему?
Насправді проблема з державною службою, вона настільки глобальна, що я не думаю, що обов'язковість володіння англійською мовою критично поглибить цю проблему. Очевидно, що потрібно вирішувати питання з оплатою праці державних службовців, також питання з поверненням конкурсів на держслужбу. Але загалом я сприймаю цей закон доволі позитивно, особливо враховуючи той факт, що набрання чинності ним буде дуже поступовим. До прикладу, вимога про обов'язковість володіння англійською державними службовцями категорії А і головами місцевих державних адміністрацій і їх заступниками, вона набере чинності через два роки після припинення воєнного стану. Вимога володіти англійською для держслужбовців категорії Б В та для інших осіб через чотири роки після припинення воєнного стану. Також там є норма, що посадовці О М С, які займаються міжнародним співробітництвом, вони також для них може встановлюватись вимога володіння англійської мови. Також вимоги щодо англійської мови використання під час перетину кордону, екстреної допомоги, дублювання вебсайтів університетів, наукових установ в сфері культури, транспорту, охорони здоров'я запрацює через два роки після набрання чинності цим законом. Тобто це не буде одномоментно, що от від завтра всі держслужбовці вони <laughs> мають здавати іспити з англійською. Очевидно, що є достатньо часу для того, щоб її опанувати на достатньому рівні. І очевидно, що це не буде якийсь супервисокий рівень. Уряд, він визначить порядок проведення цих іспитів, а також рівень володіння, який буде достатній для виконання ними своїх професійних обов'язків.
Тобто ще невідомо точно, наскільки добре треба знати англійську, щоб вступити на держслужбу.
Щодо рівня англійської, так, встановить Кабінет міністрів. Є, правда, в законі норма про те, що посадовцям, які володіють англійською мовою на рівні бе два, передбачена надбавка десять відсотків до заробітної плати. І ця надбавка, вона буде працювати після припинення воєнного стану протягом чотирьох років.
Угу. Виходить, більшість норм запрацюють, коли скасують воєнний стан, тобто українців які хочуть вступати на державну службу чи працювати в правоохоронних органах, є достатньо часу вивчити англійську.
Звичайно.
А як буде змінюватися навчальна програма в школах та університетах відповідно до цього закону? Я бачила, що там в тексті почнуть вивчати англійську в садочках. Діти будуть виходити у нас з рівнем advanced з ясельної групи. Ну, власне, як змінюється в школах і в садо... в школах і в університетах викладання англійської?
В садочках так почнуть використовувати англійську мову, вже в старших групах почнуть її вивчати. Також обов'язково будуть вчити англійську в школах, в закладах професійної освіти, в університетах. І, що важливо, знову ж таки, це стосовно перехідних положень, через чотири роки після набрання чинності законом будуть складати діти ЗНО з англійської мови, а не з іноземної мови, як зараз є. Зараз є можливість скласти з іншої мови, а не англійської ЗНО. І також підсумкова атестація з англійської мови для всіх учнів, вона запровадиться через п'ять років після набрання чинності законом для закладів, для шкіл, де англійська є першою іноземною, і через сім років для закладів освіти, де англійська є другою іноземною. І такий підхід до тотальної вивчення англійської в школах, він, наприклад, був запроваджений в Грузії. Там російська була фактично другою мовою, і коли Міхеїл Саакашвілі він став президентом, вони запровадили, в них така була державна програма, що абсолютно всі діти і в садочках, і в школах, університетах вони вивчали англійську, вона була обов'язковою. Також з університетів не могли отримати диплом, якщо вони не підтверджували своє знання англійської. І зараз молоді грузини, вони всі <laughs> доволі добре знають англійську, і це якраз є наслідком тієї політики, яка була запроваджена п'ятнадцять років тому.
Можу це підтвердити. У мене подруга дуже часто подорожує до Грузії і е, такою рисою, як помітною, як про яку вона завжди розповідає, що всі завжди з нею спілкуються англійською, навіть старше покоління, яке у нас не завжди притаманно, щоб, наприклад, ну, мої бабуся та дідусь не знають англійської. А у Грузії, мабуть, це також ці нововведення тоді на той час були ефективними, тому сподіваємося, що спрацює і у нас так.
Насправді тут є ще один такий цікавий аспект. Недавно побачила після товариської гри Україна-Молдова до наших гравців підійшла Майя Санду, яка президентка Молдови, і вона спілкувалася з ними англійською. Змінився оцей підхід, що вже не російська є мовою міжнародного спілкування серед країн пострадянського простору, а нею стала англійська.
А чи отримують шанс вивчити англійську українці? Як держава цьому сприятиме взагалі?
Держава, по-перше, надаватиме грошову допомогу на вивчення англійської для дорослих та підвищуватиме кваліфікацію вчителів англійської, але я думаю, що більш якісь детальні кроки вони будуть якраз в цій державній цільовій програмі сприяння вивченню застосування англійської мови, яку розробить і затвердить уряд. До речі, ще один цікавий факт про Грузію. Оскільки там був брак вчителів, які б дуже добре володіли англійською, то вони запрошували вчителів з Сполучених Штатів. Там було кілька тисяч вчителів, які вчили дітей англійської.
Тобто уряд буде відповідати за те, що реалізувати це рішення.
Так.